Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі. Доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас шістнадцять годин п'ятдесят вісім хвилин, п'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять третього року. Ми знаходимося на першій тропі мудреців дорослій і крокуємо в сторону виставки досягнень народного господарства. Що хочеться сьогодні вам побажати? Побажати нормальної поміркованості, ходи вперед, не зациклюватись на внутрішньому своєму стані, бо е, коли багато що повторюється, людина губиться і їй е, таке наскучливий е, стан в неї виникає. То знаходіть через рух, Господь вам відкриє різні вектори вашого направлення для того, щоб ви винайшли або щось нове, або щось цікаве і для душі, і для тіла. Тож, завжди є, ми знаємо, люди і інтроверти, і екстраверти. Ті, що базуються на зовнішньому або на внутрішньому стані. То ті, що базуються на зовнішньому, то я бажаю, щоб ви через друзів включали всі ті е, кнопочки, які пробуджують вас, а ті, хто е, е, інтроверти, ті, щоб знайшли якісь цікавості. Це вони можуть бути або в книгах, або в фільмах, або ще е, в якійсь цікавій площині, де ви е, знаходите підказки, які потім допомагають вам йти по життю. Тож, щоб кожен щось знайшов цікаве. І е, всім тим, хто мають родини, щоб е, помірковано ставитись до всіх членів вашої родини, не забувати про баб-, про бабусів і дідусів. Це сьогодні якраз я зустрів дітей, і в них у бабусі день народження, і вони підуть її поздоровляти. Дуже приємне Приємно таке чути, бо завжди онуки і бабусі або дідусі, в них свій простір і своє життя, своя таємниця, яку вони утримують в собі. Бажаю щастя, здоров'я, сонця в ваших душах, божественної енергії, яка б відкрила всі ті інші спо- е, поміжні е, фактори, які впливають на ваше життя, і щоб вам було легше йти по життю. З вами був Сергій Голосіївський, е, друга тропа е, мудреців доросла, е, В Д Н Г і е, Голосіївський проспект. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.